Тик-тигидик. Ми в Лелековці. Чудовий ставочок. Але, кажуть, з коропом не дуже. Та хто ми такі, щоб на слово довіряти? Горох кукурудза, крильової мукички. Тут якраз осталося на один раз. З Херсона привіз. Остатки розкоші. Блін, тут на два рази. Ну ладно. Крильова мука. Дякую за те, що ти єсть. І не будемо дешевити, це нам подарок. Чи то на день народження, чи то іще на щось, я не пам'ятаю. Можливо, це навіть знято з виробництва. Хоча, мені здається, на сайті в продажу є. Так, мусор не вибрасуємо, не будемо розбиратися. Я знаю, що це офігенська з пелетсами прикормочка. Її сильно багато нельзя, я б лучше взяв би щось друге. Її розбавимо линь, карас, творожик краще. Хоча не будемо розбавляти, ми всього декілька спінінгів завеземо. 10. 11, <laughs> та ладно. Ну, якусь кількість завеземо. І перезавозити будемо не часто, тому багато і не треба. От так от. Понеслась. Оп. Короп. І короп! Да, коропяча покльовка. Так, це був четвертий сектор. Хорошо, що я, блін, товстолобну снасть зачепив, це капець. Надо помогти, якщо можеш. Надо витягнути крайню. Поки він і резинку не замотав. Це короп намотав. Щас, Руслан,
Лоба витягнув.
Це короп, оцю ось, достань, пожалуйста.
Мотать.
Да, мотай її. Та вона вже давно. Він пішов на то. Щас, щас, щас. Все, витягуй. Він уже під резинку затягнув і цю, і ту снасть. Покоропять. Він уже, навірно, і під вашими снастями.
Та пре як так, диви.
Да. Це щас ти будеш акуратно, щас будеш, бо воно під резинками. А ну тихо, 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 підтягуй, підтягуй. Щас, поки не, крючками не замахалася. Все, ти витягнув. Виводь так, щоб не зачепилось. О, він перескочив резинку.
Коропець якийсь. Капець.
Як торпеда.
Да-да-да, і в комиші лізе гад.
Вийшов.
Ага, та щось чорне.
Хороший. Це не амур.
Щось чорне на коробчука похоже по покльовках.
А що ти поставив? Горошину тут?
Да, горох двойний. Кастмастер відпрацьовує новенький. Ну, щось невелике, як наче закілушне. Но дике. Хорошо, що він через резинку поверху перескочив якось. Я уверен, був уверен, що буду виводити з-під низу. Думаю, резинку все замотав.
А, він поверх, короче.
А головне, оцей кастмастер перекинув, і прийшло время якраз оцей перекидувати. Я думаю, ладно, хай ще трохи постоїть, і тут же произошла покльовка. <laughs> Думаю, капець, це якщо б витягнув, клюваки б не було. Хорошо, що кораблик запомнив де. Ми туди ще раз Ну, виходить на оті корчі.
Ну, як то там закормлене місце.
Да, прямо з-под коряги. Блін, та ти скажи, яке дике.
А, вітер.
Аж погода портиться. <laughs> І не показується. О, це видно амур. Диви, диви. Ні, це товстолоб.
Столов?
<laughs> Це, по-моєму, товстолоб. Диви, точно.
А, точно.
Чорний. За рот. <laughs>
Столов. Ой, да. Вибачте, вот это мотав.
Я був уверений, що коропа взяв.
<laughs> Ніфіга себе. На горошину.
Ой. Да, не то слово. Двойний горох сработав фірменний. Капець. Стандартний, кіла під 3, 2 з чим.
Трешечка є.
О, порвана губа, він уже в когось сходив колись. Хорошо засів. Засопливив. Оп. Я думаю, короп. Там дивлюсь, щось чорне. Ну, видно ж амур. Ага. Это птица, это самолет. Это толстолобик. Попався.
А, ми тут уже.
А ми на коропа слюну пустили. Оце капець, оце рибалочка.
Оп, чуть горошину не втратив. Горошина вернулася. Беушна вже раз 10 отрибачила. Я в шокі. А що за прикормка була? Хто помне? Крильова мукичка. Ой, не розсипайся. І криль. Крильова мука і криль полуниця. Я нічим не бадяжив, кромі зерна кукурузи. Ну, вряд ли він зерно їв, він дихає в основному. Нюхає. Занюхнув. Я був абсолютно впевнений, що це короп. Що за жизнь? Нікому нельзя довіряти. <laughs> І нічому. Непогано. Перезавеземо, спробуємо ще раз. Така клювака, я чув, що со дна бере, ну не вірив. Хоча в тому году ми на Федоро Шулічино взяли. Скажіть, та я скажу, товстолоба кіла на 4 на донну снасть ночі. Ну то був так, случайний случай, а це прям як наче статистика. Та тихо ти. Перезавеземось. Так, це у нас була четверта точка. 68 метрів, 63. Если це четверта, да, перша, втора. Раз, два, да, це четверта точка. Куда-то ти, чувак, не туда вообще поїхав, я не понял. Ти решив кружок сделать, чи що? Вообще офигевший тип, ви гляньте на нього. Може, тут GPS глушать? Не, він решив кружок почета сделать. Из-за волны, из-за вітра. Ладно. Допустим. Перезавозик сделали. Короп не бере. <laughs> А товстолобик виручив, красавчик. Бувало, бувало, но такого не було в цьому році. В тому було один раз, що на коропячу снасть товстолоб на 4 кіла сів. Але то таке, то рідкість. А цього разу, як бачите, бабах і є. Весело нравится. І ще подождем. Я 3 штуки завіз на кашу, клубнічну зарядив. Убійця товстолоба мовчить, не лове. Зато Коропяча зловила. Тут три коропячих, одна на товстолоб стоїть. Гикавка напала, хтось вспоминає. І я вспоминаю, що ви лайк нам не поставили і не підписались на наші відео. Чи не так? Я слідкую за вами, Google все бачить. Google все знає. Розберемось. Почекаємо, ще через часик перезавеземо. Ну що, коропом сьогодні і не пахне, вже навіть і другу кашу. Творожну вроді би замішав. Ні, по-моєму, ляж кориця. Творожик я оставив на следующую рибалочку. Оп. Красота. Стаскуємо шматьопок до кучі. Мусор не оставляємо, а мусор ось він, пусті упаковочки. Коропа нема, але товстолобик не підвів. Полуниці захотілось йому. Бачите, який гад. Який засранець. На клубничку потягнуло. Ми йому показали, по чому нинче клубніка в Кіровоградській області. Чи це Криворізька? Лелеківка, я не дивився на карті, де вона. Але то таке. Зате я дивився, що під відео по ссилочках в описі. Там ваш лайк стоїть, ссилочки на прикормочку. І буквально в кожному магазині вашого міста, і це правда, тут нема де правди діти, так сказати. В Кривому Розі криль є кругом, куди не зайду. Популярний закорм. Отак от. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.